У п'ятницю двадцять другого листопада по всій території західних областей пройде сніг. Температура повітря вночі від мінус трьох, вдень до плюс трьох. На півночі та в центрі синоптики очікують на дощі та мокрий сніг. Від нічних мінус трьох вдень потеплішає до плюс дев'яти. На півдні країни хмарно, в Миколаєві цього дня дощитиме. Нічна від нуля, денна до плюс чотирнадцяти. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Температура в регіоні вночі від нуля, вдень до плюс дев'яти. На заході в суботу двадцять третього листопада небо вкриється хмарами вже зранку. До кінця дня буде триматися хмарна погода. Найнижча температура вночі – мінус сім, найвища вдень – плюс п'ять. У північних та центральних областях переважно хмарно, в Сумах, Полтаві та Кропивницькому пройде мокрий сніг. Вночі від одного морозу, вдень до одинадцяти тепла. На півдні дощитиме, в Криму пройде сніг з дощем. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нуля вночі до плюс шістнадцяти вдень. Дощі, за прогнозами синоптиків, вмиватимуть всі території східних областей від двох до шістнадцяти з позначкою вище нуля. У західних областях у неділю двадцять четвертого листопада триматиметься хмарна погода, у Львові сніжитиме. Від нічних мінус чотирьох вдень температура повітря прогріється до плюс шести. Хмарне небо впродовж дня спостерігатиметься на територіях північних та центральних областей. Стовпчики термометрів від нічних мінус трьох вдень піднімуться до плюс чотирьох. На півдні України хмарно з проясненнями, від нуля вночі до плюс шести вдень. На сході утримається хмарна погода, в Луганську та Донецьку синоптики прогнозують сніг, від одного морозу вночі до чотирьох тепла вдень.